І ще одна вельми цікава зустріч у Брусилові. Наталія Дубина викладає українську мову і літературу у місцевій школі. А ще ж її знають, як відому, далеко за межами села майстриню декоративно-вжиткового мистецтва. Ось її витвори величезна колекція писанок. Захопилась їх виготовленням десь у 90-х роках минулого вже століття. І це не було випадковим пориванням. Адже, як зазначає, дитинство її пройшло з писанками. Пані Наталя родом з Вершині, села Дігтярівки. А своєрідним поштовхом до серйозного заняття писанкарством стало побажання чоловіка. Чоловік побув на міжнародному фестивалі народної творчості в Києві. Приїхав і каже. Слухайте, там же ж писанки показували, а тут в Брусилові, біля навколо Чернігова, якось писанки не зовсім були знищені. Це мистецтво писанкарства. Я кажу: та в нас у селі на в моє дитинство все пройшло з писанками, бо перед великодніми святами ми ходили до хрещених. Там, це христосуватись на другий день після Великодня, і нам завжди хто вмів. Жінки завжди дарували з цукерками і писанку. І ото приносиш багато писанок додому і вже ж і дивишся, і жаль їсти її, От, милуєшся. Ну і я поїхала до себе в село, ще тоді була жива мама. і Я там знайшла людину. Мама моя не писала, писала бабуся, але на той час бабусі вже не було в живих. Тому я пішла, там була така Тетяна жила. Тетяна Федорівна Фетисенко, вона мені показала і розказала, що каже: перед великодніми святами вона розписувала близько 500 яєць, бувало й таке, бо приходили жінки, які не вміли писати. І каже, вони ото сидять там, вишивають щось. А я біля печі дмухаю у черепочку розтоп, на розтоплений віск і пишу писанки. Ото каже, дарувала весь час по десять, приносили яйця, я розписувала. каже, а жінки там може своїми справами займалися. Отакі От були посиденькі. Ну я щось воно мені так пішло. До душі, що я щороку, звичайно, обов'язково кошик великодню, мене завжди з писанками. Не дарую, звичайно, багатьом. До речі, одержану першою на Великдень писанку слід обов'язково зберегти, оскільки вона має чарівну силу, зберігає від злого ока. Загалом пасхальні яйця можна вважати найпершими у світі привітальними листівками, символічними побажаннями здоров'я та родючості всіляких щедрот. Такі ось з рибками, рибалкам на удачу. Оце – трудівниця А ось одна з найдавніших писанок Маківка, яку клали діткам у ліжко, щоб краще спали. Всі ці дивні витвори різняться між собою і змістом, і кольоровим оздобленням. Якщо взяти Новгород Сіверщину, там були лише двоколірні писанки. Всюди ближче до обласного центру, скажімо, сосниця, короб, інші такі містечка, то тут більше писали не тільки двоколірні, а триколірні, чотири. Ну, Який ще колір додавали? Додавали до червоного і білого, додавали ну, біле яйце, червоний колір, дає цибуля. Додавали ще жовтий, вкраплення чорного. І, зеленого. Оце такі кольори були. Звичайно, що писали такими саморобними писачками, не о тими там тонесенькими виводили, що одну писанку треба писати довго, а за вечір могли написати десяток, а то й більше писанок. То ми використовували саморобні писачки, скручували трубочкою з алюмінію чи з міді, до палички її пристосовували. Вона такий у неї був як лінії, От і ви мене бачите, вони такі товстенькі, такі виразні. Лінії. У її творчості підтримує Наталію Михайлівну чоловік. Володимир Михайлович, теж вчитель Брусилівської школи. Пам'ятаєте, саме він надихнув дружину на створення писано. Він і допомагає мені їх зберігати, бо їх ж для зберігання їх треба вийдуть, щоб яйце було тільки скорлупка, бо воно ж протухне і зіпсується. А потім вже от і стен, де він мені робив, так інкрустував соломкою. Такими, те, що для нашої Чернігівщини вид мистецтва, як інкрустація соломки, вона теж дуже популярна була. І через те поєднали ми писанкарство і інкрустація соломкою. Оце вже роботи з творчого доробку Володимира Михайловича. Виховали почуття прекрасного, любову повагу до праці у своїх синів. Ось цю тарелю, до речі, розписав молодший з них, коли у 9 класі навчався. Щоправда, тепер уже дорослі діти не пристали до справи батьків. Та Наталія Михайлівна залюбки ділиться секретами писанкарства, проводить майстер-класи у своїй школі. І не тільки. Були у мене, звичайно, зустрічі з дітками в, обласно, в обласній дитячій лікарні, бо діти хворіють, не виписали їх додому, не відпустили на свята, тому я там розписувала з ними такий майстер-клас проводила. Діти були дуже задоволені. Їм там зварили яєчок, от і вони варені яйця розписували, бо розписувати серед яйця діткам, звичайно, важкувато, десь чи ще щось. Потім їздила в городнянський інтернат. Там з дітками теж перед великодніми святами була у притулку надія. Ну... Показую, розказую, і дітям це дуже цікаво, до речі. Починаємо ми з крапанки, а потім вже складніші візерунки. Звичайно, що я пишу, так я не малюю там олівчиком на яйці. Я зразу пишу цим воском. Ну а дітям наносиш спочатку або самі вони там наносять вже певне квіточку чи ще щось і розписують. Сонце, життя, здоров'я, краса. Ось основна символіка писанок. Скільки вже створили їх, пані Наталя? А скільки ще створить? Адже творчість дорога без кінця.